Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, сьогоднішнє відео буде по замірах. Ну як, вже заміряли. Зараз розкажу по вагі, що вони мають приблизно, заміряли лентою. Прирости за місяць. Вибачте, що так довго не виходило в ефір. Трошки було не до того. Значить, що вам хочу сказати. Бачите, зараз 5 бичків, шостого бичка нема, Юпітера, самого меншого. Нема остаточно вже. Вивезли. Проблеми з шлунком. В общем, перше, що це тільки скинули з молока. Дуже він погано привчався, ну, дуже погано він хотів їсти ту гранулу, він сіно ще щось стьобав. Днів 7-10 тільки привчався, щоб їсти гранулу. Не трогай. Значить, далі. Ці вже почали підростати, його підзабивати. І плюс, ну, дивлюсь, що він не дуже активний, ну, взагалі, ну, гептом. І проколов раз, цей другий раз колов лікарствами. Ну, позвонив остаточно до ветеринара, каже, ти, мабуть, трошки пізно кинувся. Каже, відгодовував. Ну, хоча, спілкуючись з ветеринаром, сказав, що ви оці підсосні телята, це трошки проблемно. Розкажу чого. Тоже є фактори, які на це все впливають. Був досвід гіркий у 22-му році, по якому я вивіз так само двох телят. Були симентали з голштином. Значить що? Телята, як не бачать, допустим, телята гранули, починають привчатися, це стрес для організму, як тільки учиться. Воно ж на молокові сиділо, допустим, буває таке, купляєш у людей телята. А ми молоком чисто поїмо, ми дерті не даємо, ми з місяця. Ну, люди добрі, ну це вже пізно. Ну, я там не великий експерт, ну суддю вже, досвід вже є, майже 20 голів вже вигодував за певний період часу. То як, ну не бачить теля дерті, там воно починає, скинуло з молока, а воно і все, воно єлі щось там жмакне, цмакне, воно шукає молоко. Це теж це привчиться дуже тяжко. Він поки сидить на молокові теля, воно йому нічого не треба. Він піде сіна постьобає і все. Ні гранули. Привчайте з маличку до гранули, там, чи до дерта, до всього цього. Розвивайте рубець, правильно годуйте, воду в молоко не додавайте. Старайтеся, щоб все було правильно. А це все чепуха.
Значить, що у нас? По привесам. Зараз буду розказувати. Ось, о, поки все зборище. Ось о біляшик у нас самий менший. Значить, в минулому місяці замір був 56, зараз 74 кг. Набрав він у нас 18 кг. Ну, ні багато, ні мало, теж ж і поносики були, і трошки ж отож стрес, поки теж цей до гранули довго привчався. Зорян у нас зараз 82 кг має, в минулому місяці 62, набрав 20 кг. Ну, вже куди не йшло, в принципі, нормально. Далі, зараз ось о, стоїть Еліот. Це чистокровний брауншвіц, кастрований. Наголошую. Набрав він у нас зараз вага його 137, у минулому місяці була 96, зараз набрав він за місяць 41 кг. Далі. Буян, ось окрайній. В минулому місяці була 90, зараз 117. Набрав 27 кг. Ну, в принципі, не багато, ні мало. В принципі, доволі. Саме менше у нас набрав ось рижик. Набрав рижик саме менше. Тоже, ну як? Ну це ж все адаптація, стреси, привички. Тоже рижику більше, він таке був підпоносував і на молокові, і тоді звикав теля. Ну, зараз нічого, молодець він у нас. Молодець він у мене. Зараз вага його 106, в минулому місяці була 92, набрав 14 кг. Ну, маловато, звісно, проти цих, ну, але теж нормально. Ось вистроїлись хлопчики. Що по раціону? Ну, з'їдають вони зараз біля 2 кг концентратів на голову. На 10 кг суміші концентратів, 7, ні, 7 кг дерті. Дерті зараз додав ячменя, ще прикуплю. І, значить, ячменя. Буду давати більше ячменя в дерть додавати. Проконсультувався з ветлікарем, сказала, треба додавати більше ячменя або овса, або кукурузи. Пшениця закислює рубець. Так що все, пшеницю убавляємо з раціону. Ну як, не вбираємо, убавляємо. І додаємо ячменя. Будемо додавати ячменя. Овес нас тут не дуже так сіють, або взагалі не сіють. Кукурудза це теж по цьому році може її навіть і не буде, так як засуха здорова. І ото так. Значить, на 10 кг зерносуміші, 7 кг дерті, 10 кг БМВД, кілограм соєвої макухи, кілограм соняшникової. Виходить 30 кг як саморобного БМВД, чи 30% саморобного БМВД і 70% зернової групи. І, в принципі, нормально поїдають, все в порядку. Ну, сіно або лучне, або люцерка, або ячмінне. Сіна даю вдоволь, вони їдять хорошо і хай їдять. Ну, десь 2 кілограма. Отак.
Може, там два, будемо зараз все потихеньку додавати. Щоб три до трьох, щоб вивести. Ну, це до трьох, це не за день воно виводиться, але потихеньку привчать, щоб їли так більш-менш вдоволь, щоб росли по 50, по 60 кг і здавати по 500-600 кілограмчиків. Отак і справи. Так що є хороші новості, є погані. Ну, не без цього. Ну, що я вам хочу сказати? Заміри показав, розказав, що до чого, як куди. Так що, всім дякую за перегляд. Ставляємо лайки, пишемо коментарі. Кого що цікавить, пишіть в інстаграм. Ні, там номер телефону. Звісно, все буде Україна. Всім миру та добра. До побачення.